Разу крафтер. І тут з самого початку є баг, що ти можеш користувати річ, яка за робукси. Спочатку. Ну, а тепер не можна. Ну, зато полетіли десь. Хе-хе, повище. Щоб швидше пройти. Хе-хе. Є такий баг. Але ним користається майже ніхто. Бо майже ніхто про нього не знає. Чому я його, як я дізнався про нього, сам здогадався про нього. Ну та. Чувак хотів мене скинути. Я не скинувся, і він не скинувся. Ну, але потім він сам впав. Ха! Спрацювало слово "не рий іншому яму, бо сам в неї впадеш". Ну, звісно, столітне слово, але яка різниця? Це відео і так не залетить, на жаль. Ну, скоріш за все, так буде. Ех, бо це часто в мене таке. Бо ніхто з самого початку не стає популярним. Це треба часу. І треба бути впертим. Вперто йти до чого. Угу. Але багато хто виходить з Ютубу. Бо вони тут по 5 днів знімають, бачать підписників дуже мало, кажуть: "Я виходжу з Ютуба". Або ставлять опитування: "Мені виходити з Ютуба, так або ні?" Ну, <laughs> я всім кажу не виходити, бо навіщо вам виходити, чуваки?
Навіщо? Ну, як що ви ну, я думаю, вам це було, мабуть, зрозуміло, що з самого початку ви не популярний. Бо не може бути такого, канал існує один день і у вас же там 100 тисяч підписників. Такого ні в кого не було. Всіх спочатку не було підписників взагалі. Але вони були впертими. Просто були впертими. І йшли до чого. Розумієте? Це так і в житті має бути. Хто найвпертіший, той найкраще йде вперед. І виграє. Бо це так не працює, що ти 2 дні знімаєш і в тебе є мільйон підписників. Ні. Знову ж таки. Це нікого такого не було. Це ви починаєте з навіть не блогером, а ютубером. Блогер — це десь 1000 підписників, а я просто ютубер ще. Але якщо так і буду далі йти до блогерства, то я й стану і блогером, а не просто ютубером. Насправді тут. Цікаво, чому тут не застосували логіку Майнкрафта, що... Ой, точніше, логіку в Роблоксі, що для того отак, а для того отак, можна сказати. Що якщо в Роблоксі в того щось падає, то в того ще ні, бо він не в той час зайшов. Так само той. Було б логічно, точніше, не логічно, а краще б якби було з цим пішком. Тож тим пішком незручно, якщо чесно.
Що? Що він так швидко обвалився? Цікаво, як так? Ладно. Це скаржитись не на гру, а на розробника треба. Але я не скаржусь, я не знаю, як в Роблоксі скаржитись взагалі. Якщо можна, якщо є якийсь лайфхак для того, щоб скаржитись, можете мені надіслати, але я все рівно не буду той скаржитись. Можете в мій телеграм-канал навіть написати. Він, як завжди, буде в описі. Точніше, не як завжди, бо я його зробив буквально сьогодні. І там є тільки я. І я не дуже розбираюсь в телеграмі, бо я ще в Вайбері сиджу. І <laughs> в мене телеграм-канал може бути, що ви можете писати тільки на, точніше, відповідати на питання, <laughs> а не писати повноцінно. <laughs> Ну так, в мене так. Але якщо ви зайдете з мого аккаунту в Телеграм, ви масово почнете видаляти телеграм-канали, бо в мене мільйон тих телеграм-каналів і на одному є там 600 тисяч повідомлень. Я просто люблю їх назбирувати. Якщо ще хтось любить їх назбирувати, то пишіть плюс в коментарях. Звісно, я не популярний, ніхто не напише. Але може, напише. Що я тільки що сказав? <clears throat> Прикол.
Але можна, якщо вам пишуть хейтери, що ти поганий блогер, ютубер, таке, таке, то їм напишіть. Ви можете побачити, як я плачу, як я програю, як я виграю. Але ви ніколи не побачите, як я здаюся. І як ви думаєте, як на це відреагують хейтери? Я думаю, що негативно, бо ви їм таке скажете, що вони не будуть мати слів, по суті. Бо ви не будете здаватися. І хейтери не будуть дратувати вас, а ви будете дратувати їх. По суті то. Але залежно ще який то хейтер. Але зазвичай хейтери завжди такі, вони завжди заздрісні і самі той. І самі нічого не можуть такого зробити. Ну і заздрять, і через те пишуть гнівні коментарі, щоб ти був чимось гірший за них. Хейтери завжди хочуть, щоб ви були гіршими за них. Це ціль хейтера. Якщо чесно. Звідки я це знаю? Якщо в мене немає гнівних коментарів. Бо це зрозуміло і так. Я думаю, так. Ого, як я стрибнув. Угу. Хм. Хм. Хтось може в цьому режимі зробити крутіший маневр, ніж в мене? Цікаво. І хто додивився до цього моменту відео, чи напишіть в коментарях, щоб вам би Крафт Roblox Craft. Чому саме так, я не знаю, просто вирішив. Крафт Roblox Craft. Звучить тупо, але Я думаю, що не всі додивлюються до 12 хвилин відео. Тож, <laughs> хто додивився, пишіть крафт Roblox крафт в коментарях. Цікаво. Ви запитаєте, чому крафт саме крафт Roblox крафт? Я вам відповім. Просто, бо я граю Roblox, але тут обій в Майнкрафті. Ну і через це я вирішив саме крафт Roblox крафт. Да, наскільки ж це тупо звучить. Але <laughs> цікаво, хто додивиться до тих 12 хвилин, напише взагалі. То є, мабуть, багато хто додивлюється до того моменту, коли кажуть, напишіть то чи інше в коментарях, якщо ви додивились до цього моменту це відео. І я думаю, є багато хто не пише. Для прикладу, я. Я навіть в той час в коментарі не дивлюсь. Я свої коментарі не провіряю. Я дивлюсь тупо своє відео. У мене одне питання. Як так сталося, що одне моє відео набрало 0 переглядів, але один лайк, але то чесно не я ставив. Реально. То не я ставив. Ну, напишіть в коментарях, як ви це зробили, такий баг. Да. Скажіть, скільки я за це відео. Напишіть в коментарях, скільки я сказав слово в коментарях. Цікаво, хтось рахував.
Мабуть, ні, бо в такі моменти хіба хтось може передивитись. А то, мабуть, мало ймовірно, що хтось передивиться моє відео. І не через те, що мене мало підписників, всього 10, а через мої перегляди. У мене підписників 10, але на якихось відео в мене буде 2 перегляди. 2. Мабуть, тут теж буде 2 всього. Вискочило мені на екран. А, я зрозумів, що то не баг, що з джетпаком. То тут паливо є, я ж тут над головою пише, якщо ти береш той джетпак. Ну, чувак. Бачу українець, я би написав бери я бери, але я думаю, за цим буде ніхто. Він не побачить моє. Хоча напишу. Бери я бери. Речі, я передивився, скільки в мене друзів. Я помилявся, що в мене 90 з чимось. В мене рівно 100. Да. Нормально. До речі, отой дивний режим, що був в минулому відео. В ньому там було, ну, там 0 гравців грає в ньому. Нуль. Я ще не дивився візити. Якщо я там побачу один, і тут тільки я, буде нормально. Скільки чувак робив той мапу. Плейс точніше, бо в Роблоксі плейси, а не мапи. Тому, Он. Я, мабуть, в той режим більше не зайду. <laughs> Я тільки подивлюсь на візити і все. <laughs> Реально. Тільки на візит. Тобто скільки гравців в нього заходили. Що мені ще до підписників говорити? Якби я не міг стримати дуже сильно язика, то я б зараз почав би проговорювати таблицю матюків, мабуть. Але я не мачукаюсь, не дочекаєтесь. Навіть якщо буде мільярд коментарів, почне мачукатись. Я <laughs> ні разу не мачукнусь. Максимум нафіг пофіг скажу. І то на відео, що мені тут казати, оцей нафіг пофіг. Ех, на що мені? Що піде тут нафіг? Скажіть. Дорогий. А на що мені буде пофіг? На якісь дивні кінцівки? Чи як? Чи де? Чи на що ще? Ой, я пам'ятаю, я тут же був. Я тут впав. О, пройшов далі цього разу. Ю! Ай, ю! Та ні. Хух. Мабуть, цей джетпак треба десь на оцих рівнях користувати. Ух. Дай. Дайте мені хоча б. Фух. Мгм. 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 Ну ладно, дальше йду.
Короче, мене якісь ютубери цікаво дивляться. Чи взагалі блогери. Мабуть, ні. Чому ні? Бо вони взагалі більше знімають, ніж дивляться. Я більше дивлюсь, ніж знімаю. Бо в мене закінчуються ідеї для відео просто по-тупому. Мені щось написали там. Ладно, навіщо мені в чаті гортати? Той українець, мабуть, взагалі вийшов. І то, може, був не українець, просто з українською шапкою. Та й ні. Та й. О, тут є будинок. А нафіга він? М? Питання. Чко? Чувак, ти хто? Угу. А навіщо там робити хід, якщо можна стати на друге або третє місце на його голову і застрибнути трохи швидше? Цікаво, як я до чого додумався? Цікаво. У мене буде 1000 підписників до літа? Набирайте, будь ласка. <laughs> Цікаво, то, що я казала тихенько, хтось чув. Чувака обганяю тут. <laughs> Ну, це найгірше, що може бути, що там пісок і двоє людей стрибають. <laughs> Він моментально обвалюється.
Та ну. Нафіг. Да. Декілька хвилин тому я казав пофіг на фіг не буду казати, бо на що мені може бути так. А виявилось, що в чому ж відео я кажу. Нормально. Нормально. Ладно, в мене вже телефон нагрівається. Всім папа, друзі. Хоча це обій не закінчило, але фіг з тим. Зараз ще телефон лусне від того. А як я сюди? А як в мене так вийшло? А ну я їм підставу зроблю. <laughs> А, йому не вийшло. <laughs> Що? Що? А як ви мене туди штовхнули аж далеко? Я на швидкість 100 туди б не долетів би. Я би туди долетів би на команді Fly. Ну ладно, всім па-па, друзі.